А у нашій студії головний Миколай нашого обласного центру, людина, яка є без перебільшень, так покровителем, я думаю, усіх сердець, саме луцьких я маю на увазі, луцький міський голова Микола Ярославович Романюк. Микола Ярославовичу, зі святом Святого Миколая вас.
Дякую щиро.
Так.
Ну, давайте так не перебільшувати вже мою роль. Покровителем міста Луцька є Святий Миколай.
Святий.
От, а мене просто звати Микола, ну і я повинен, напевно, чимось бути похожим на нього, тому що навіть саме ім'я до цього зобов'язує.
А от.
Ну, ви багато робите благодійних справ, все ж таки Святий Миколай теж долучався до благодійності. І от які саме акції до 19 грудня відбулися як від міської влади для дітей, можливо, сиріт?
Ну, я вам хочу сказати, що, так як ви сказали слово, такі акції, хоча воно мені не дуже подобається, взагалі це зустрічі з дітьми, це подаруночки дітям, це концерти дітям, це різного роду, ну, такі, скажімо, десь заходи, які, розпочинаючи з льодового нашого снігової льодової королеви, де там дітки були із тих сімей, які собі не можуть дозволити це зробити, і завершуючи, безперечно, дітками-сиротами, дітками, які сьогодні знаходяться в прийомних сім'ях. Ну, але не тільки саме ці діти, тому що у нас на сьогоднішній день, і слава Богу, у нас черга сьогодні за дітками, щоб усиновити їх. Ось, і це дуже добре. А День Святого Миколая чекали всі діти. Я думаю, що переважна більшість їх писали листи Святому Миколаю, клали під подушкою вранці, швиденько встаючи, зразу піднімали подушку і дивилися, що ж там Святий Миколай приніс. Чи різочку, чи подаруночок. Я думаю, що переважній більшості діткам, або, напевно, більшості їм, це все-таки Святий Миколай приніс подаруночок, той, який вони замовляли, пишучи лист Святому Миколаю.
Микола Ярославович, а от скажіть нам, будь ласка,
Ви писали листи Святому Миколаю?
це одне, а чи боялися ви, чи були слухняним хлопчиком ви у дитинстві? От, і чи боялися отримати різочку?
Ну, я вам хочу сказати, що я був такий дуже там, вже там, ну, не боявся різочки, були такі речі, що я боявся.
Були.
Я думаю, що Це, напевно, і в більшості в дитинстві є, десь щось зробиш, десь щось нашкодиш і чекаєш, чи так воно буде. І лякали також, що дивись, бо Святий Миколай різочку може тобі принести. Але чомусь Святий Миколай прощав це все і завжди був подаруночок.
А от подаруночок якийсь такий найпам'ятніший, от ви можете зараз пригадати?
Ну, ви знаєте, справа в тому, що я ж виріс у селі і, ну, найпам'ятніше я дуже любив в дитинстві читати.
Що це було? Так.
Я дуже читати, я практично все, що було в бібліотеці, якби теми якісь були, які вибрані в мене, я там про льотчиків, про війну, про фантастика. От, все, що було в бібліотеці, і казкові персонажі також, і казки.
А казкові персонажі? О.
Ну, все ж воно якби поетапно десь йшло, тому що зразу ж, скажімо так, в третьому класі, то вже ще поки що про війну ти не розумієш, що там пишеш, а казочки. Ну, а казки, вони, як правило, тоді в нас же ж не було стільки так широко на така можливість ознайомитися з усім тим, як кажуть, казковим світом, який описаний в усьому світі.
Обмежена бібліотека була, так.
Десь все-таки бібліотека була в часи Радянського Союзу, вона трошечки була обмежена, і доступ був тільки до книжки, не було доступу до інтернету, не було взагалі телебачення, тому що я по сьогоднішній день пам'ятаю, як перший телевізор в селі появився, як все село бігло на нього дивитися. Тобто, ну, кожен пережив десь певні свої такі речі, але завжди після Дня Святого Миколая і на День Святого Миколая ці спогади, вони залишаються. Раз пам'ятаю дуже, я писав, я хотів олівці, щоб в мене були. Ну, приніс святим, олівці з'явилися.
І олівці з'явилися.
Микола Ярославович, ви зараз дідусь, і ось ви можете порівняти, що писали ви, що замовляли в Миколай, що замовляли ваші діти, і що замовляють же тепер ваші внуки.
Так. Ну.
Якої марки телефони, перефразуємо, так? Зараз замовляють діти, скажіть, будь ласка.
Айфони, айпади, планшети.
Ви майже вгадали. <laughs> Ви майже вгадали. Хочу вам сказати, що в нашій сім'ї десь так прийнято, хоч в мене сини вже одружені, мають своїх дітей, але перед Днем Святого Миколая з'їжджаються всі і вранці заглядають під подушку. І сини старші, і внуки, і невістка. Там,
Ну, коли комп'ютер, то воно помітно під подушкою, наприклад.
так, ну, <laughs> це, тобто різні.
Так.
Я, скажімо, ну, не хотів би видавати секрети, бо те, якби, може, там секретне бажання було внука чи внучки, ось, то це вже хай воно буде так, але в основному Святий Миколай прислухався до того, що було написано. Ну, часом було таке написано, що прийшлось пояснити, що це трошки ранувато ще.
Що тут?
Завершується рік, 2013 рік, завершується він і для нас особисто, як для людей, і для вас, як міського голови. Ось чим цей рік був для міста Луцька багатий? Знаємо, що багато відбулося фестивалів і традиційних, і нетрадиційних, і багато чого зроблено у культурі, у туризмі, от у цих галузях.
Ой, дуже багато. Так.
Що таке було, можливо, найголовніше?
<clears throat> Ну, я хочу вам сказати, якщо говорити саме про ці галузі, не говорити про будівництво, хоча я хотів би два слова сказати, що в цьому році дуже багато здано житла, введено в експлуатацію, багато лучан отримали квартири завдяки тим програмам, які сьогодні працюють. І продовжується будівництво 27-ї школи, це дуже добре. І попрацювали ми непогано і по тому, щоб забезпечити додаткові робочі місця в дитячих садочках. І на благо лучан створений відкритий центр надання адміністративних послуг. І в міській лікарні запрацювало нове, хороше сучасне обладнання, яке рятує людські долі, людське життя. Ну і багато-багато інших речей. Якщо говорити про галузь туризму, культури, ми зробили досить серйозний крок, якщо взяти навіть проєкт «Шлях Гедиміновичів», який підтриманий практично ну, чотирма країнами, ну, трьома країнами, крім України на сьогоднішній день. Якщо говорити в галузі культури, я вам скажу, що тут вже відчувається, що потрошки, потрошки, але вже роль, значення деяких фестивалів, деяких таких культурних заходів вона росте. От якщо взяти ніч в Луцькому замку, ми рекламу його робили, ну, там за днів 10 розпочали рекламу робити. І я вам скажу, що не всі попали, хто хотів, бажаючи.
А який аншлаг?
Значить, це вже добре. Це вже за цей проект треба його просто підтримувати і далі працювати. І в слідуючому році треба зробити, ну, певні висновки з того, що було в цьому році. На слідуючий рік також планується багато. Тому що, крім того всього, люди, крім праці, вони повинні все-таки і відпочивати. Відпочивати вони повинні і пізнаючи щось, і просто відпочиваючи, вони повинні бути учасником того чи іншого заходу. А в цілому я би хотів би сказати, що і подякувати лучанам за минулий рік, подякувати їм за працю, подякувати їм за терпіння, ну, принести, може, деякі і вибачення, тому що не все вдалося і міській владі зробити. І є ще проблеми і по прибудинкових територіях, і по вулицях, і по освітленню. Це є. І сказати, що все так дуже добре, це було б не зовсім правильно. Але просто хотів би щиро від душі лучанам подякувати за їхню працю, за те, що ми всі разом, що ми всі гуртом, і ми робимо наше місто все кращим і кращим.
Микола Ярославович, а от всі цікавляться, а які ж подаруночки будуть, які Луцьк так принесе подаруночки усім лучанам та, можливо, і гостям нашого обласного центру саме вже 2014 року?
<clears throat> Якщо говорити про 2014 рік, То я хотів би сказати, що ми так плануємо і домовилися з вашою телерадіокомпанією, що ми окремо на цю тему переговоримо, але з таких більших, великих, ну, скажімо, програм, об'єктів, крім того, що те, про що я вже говорив, будемо розвивати і в галузі культури і туризму дуже серйозно. Тим більше, що в слідуючому році 585 років з'їзду монархів у місті Луцьку, європейських монархів, це свого роду, ну, скажімо так, десь якісь можна порівняти чи провести якусь аналогію з Європейським Союзом, який на сьогоднішній день є. Оце продовження будівництва 27-ї школи. Досить серйозно ми плануємо працювати по дитячих садочках, по оновленню тролейпарку, тролейбусів, по тих вирішенню проблем на Вересневому і Маломилянику, де є проблема з каналізацією. Ну, але то ми вже добралися до тих таких речей і багато-багато інших речей, які плануються на сьогоднішній день. Планів назбирали на 153 мільйони. Ми над ними зараз допрацьовуємо вже і вже, скажімо, подамо лучанам.
Дорогенькі подаруночки будуть. Так.
А всього в нас 41 є мільйон. Так що тут треба буде ще дивитися, що в цьому в 2014 році робити, що в 2015 році.
Як ви казали своїм онукам, може трішки буде рано все разом втілити.
Ну, напевно, так. Напевно, так.
Потрібно буде зачекати. Дякуємо, що ви завітали до нас у студію, підбили підсумки року, який минає, і, власне, окреслили плани на наступний рік.